Так. Е, Всім привіт! Ми сьогодні е, зробили таку машину. Lexus?
Це Lexus, Lexus.
Ле... Та я знаю, що це Lexus. Lexus. І ми тут таке зробили щось дуже круте, і це е, доводчики е, дверей. Е, а, точно.
Та там, туди йди.
Доводчики дверей.
Та ні, не туди, та то ті двері.
Е, тихо. Е, тобто ви можете так двері відкрити, закриваються вони дуже тихо.
Та, блін, слухай, спокійно двері закривай, акуратно.
От, а, отак, доводчики. О, закрилися. Так?
Та, та.
А потім ще ми зробили е, а, підсвітку.
Підсвітку, підсвітку зроби. Атмосфера. Та куди ти пішла, воно в салоні, блін?
А, де тут?
Та, ну та й тут, та, та, відкривай, покажи, покажи, як воно на дверях гарно.
Ага. Де, де? А, а.
Вон на двері.
<laughs> Така підсвітка, це все?
Та, та, її багато, ще спереду.
Де, блін?
Спереду, передні двері. Іди до передні двері, показуй передні двері. Покажи на, на дверях, на панелі покажи.
А, оце?
Так.
А, це підсвітка. Отак вона така. Ой, так світить гарно. Так, і що ви ще зробили?
Все, більше нічого не зробили. Кажи, щоб всі до нас приїжджали.
Приїжджайте, тут зроблять дуже чітко, класну машину.
Не тут, а в автостудії «Гараж двадцять три».
<laughs> Приїжджайте в гараж двадцять три, ми вам тут все зробимо дуже все гарно і всякі такі плюшки зробимо. Е, тут робить щось?
Щось робимо, щось робимо.
Приїжджайте.